Розділ двадцять шостий. Ізреєл Гендс. Вітер, мов зумисне нам на догоду, повіяв тепер на захід, завдяки чому ми швидше допливли від північно-східного краю острова до північної бухти. Але оскільки ми не могли спустити якоря і не наважувались увійти в бухту, поки не підніметься приплив, то в нас з'явилося трохи вільного часу. Стерничий пояснив мені, як поставити судно в дрейф, і по кількох невдалих спробах я спромігся зробити це. Після цього ми мовчки заходилися їсти. «Капітане», – звернувся він до мене, знову так само неприємно посміхаючись, – «ось лежить цей О'Браєн, з яким я стільки наплавався, то чи не спустили б ви його за борт? Мені воно не муляє, і я не журюся тим, що сплавив його на той світ. Але, як на мене, він не така вже й оздоба для судна, геш бо? Я не маю на це сили, та й взагалі ця робота мені не до смаку, хай собі лежить», – відповів я. «Ну й нещасливе ж судно, Джиме, оця Еспаньола», – мовив він, примружившись. «Скільки людей перебито на ній, скільки бідолашних моряків загинуло, відколи ми відпливли з Бристоля. Зроду віку не пам'ятаю, щоб коли так не щастило. І ось цього О'Браєна теж не стало, він бо таки справді помер, геш? Я чоловік темний, а ви вмієте читати і рахувати, то скажіть мені отак навпрошки. Мертвий так уже повік буде мертвим, чи колись іще може воскреснути? Ви можете вбити тіло, містере Генсе, але не дух, сказав я. Ви мали б це знати. О'Браєн тепер на цім світі і, може, якраз і стежить за нами. Он воно як, зітхнув він, шкода, тож, виходить, вбивати – це дурно час гаяти. А втім, духи мало чого варті, як на мене, і я, Джиме, не боюся їх. А тепер, коли ми так любенько погомоніли, Джиме, то чи не була б ваша ласка зійти вниз у каюту і принести мені... Хай йому трясця, я забув, що мені треба. Ага, пляшечку винця, Джиме, бо це бренді заміцне, як на мою голову. Вагання стерничого здалося мені неприродним, а вже й зовсім неймовірним було те, що він хотів вина, а не горілки. Очевидячки, він шукав просто приключки, аби спровадити мене з палуби. Тільки для чого я не міг збагнути. Гендс уникав дивитись на мене, він неспокійно поводив очима, кидав погляд то на небо, то на тіло О'Браєна. З його посмішки, коли він аж кінчик язика вистромляв з рота від надміру запопадливості, навіть дитина добрала б, що він щось недобре надумав. Я поспішив уволити його волю, не показуючи й знаку, що здогадуюсь про його лукавство, але такого заплішеного дурня й неважко було обіграти.
Вина? Перепитав я. Чом би і ні, а вам якого, білого чи червоного? Та це мені байдуже, братику, відказав він, аби міцне й доста його, то й добре. Гаразд, сказав я, я принесу вам портвейну, містере Генсе, тільки його доведеться попошукати. Я збіг униз, тупаючи щосили ногами, тоді скинув черевики, тихо скрався коридором до кубрика, там піднявся по трапу і обережно визирнув з люка на палубу. Стерничий ні за що не здогадався б, що я за ним стежу. А проте я зробив це якнайобережніш, аби не привернути його уваги, і з першого ж погляду я впевнився, що найгірші мої підозри мали підстави. Гендс зіп'явся навкарачки, і хоч поранена нога завдала йому великого болю, я чув його здушений стогін, прудко поплазував палубою. За півхвилини він дістався до водостоку і витяг з-під скрученої в кільце линви довгого ножа, більше схожого на короткий кинжал, по саме держално заюшеного кров'ю. Він оглянув його, випнувши нижню щелепу, помацав рукою лезо і, поспіхом сховавши ножа за пазуху, порачкував назад на своє місце. Я дізнався все, що хотів знати. Ізреєл може рухатись і має зброю, а коли він так криється з цим від мене, то саме мене й хоче позбутись. Що він гадав робити далі, чи від північної бухти добиратись через увесь острів до піратського табору на болоті, чи стріляти з гармати, закликаючи товаришів собі на підмогу, цього я, звичайно, знати не міг. Тільки в одному я міг звіритися на Гендса, бо тут у нас були спільні інтереси – в урятуванні шхуни. Ми обидва хотіли допровадити судно до безпечного місця, звідки його потім можна було вивести без особливих труднощів і небезпеки. Поки це ще не зроблено, вважав я, життю моєму ніщо не загрожує. Розмірковуючи над цим усім, я не гаяв часу, швидко прокрався назад до каюти, взувся, знайшов пляшку вина і повернувся з нею на палубу. Гендс лежав там само, де я його й залишив, підібгавши ноги й примруживши очі, так наче був такий знесилений, що й денне світло йому вадило. Однак, коли я підійшов, він глянув на мене, звичним жестом відбив шийку пляшки, добряче хильнув з неї, сказавши своє улюблене «Хай щастить». Передихнувши яку часину, він витяг з кишені плитку жувального тютюну й попросив відкраїти його шматочок. «Будь ласка, допоможіть мені», – сказав він, – «бо ж у мене немає ножа, а коли б і був, то нема сили орудувати ним». Ех, Джиме, зовсім я став немічний.
Відкрайте мені шматочок. Мабуть, оце востаннє пожую цю цюнцю. Адже мені вже недовго на сім світі пробувати, це річ певна. Гаразд, сказав я, волю вашу волю. Але на вашому місці, почуваючись так погано, я перед смертю пробував би покаятись, як годиться християнинові. Покаятись? Спитав він. У чому? Як це у чому? Вигукнув я. Ви ніби не знаєте. А хто мене тільки-но питав про мертвих? Ось біля ваших ніг лежить людина, яку ви вбили, а ви ще питаєте, у чому вам каятись. І ще треба вам просити Господа, щоб змилосердився над вами, містере Генсе. Я трохи розпалився, бо з думки мені не сходив закривавлений ніж у нього за пазухою, яким він збирався збавити мені віку. Але Генс у відповідь тільки ковтнув вина і несподівано заговорив поважним тоном. «Тридцять років, – сказав він, плавав я морями, і бачив усяке, добре й погане, краще й гірше, штилі й шторми, зазнавав голоду й спраги, встрявав у різанини, й куди тільки я не встрявав. Але скажу по щирості, ніколи я ще не бачив, щоб з добра виходило добро. Хто вдарив перший, того й правда, а мертві не кусаються. Оце й уся моя віра, і на цьому амінь. А тепер слухайте сюди, додав він зовсім інакшим голосом, і годі базікати про ці дурниці. Приплив он уже який. Слухайте мою команду, капітане Гокінсе, і ми причалимо до берега у бухті і здихаємо з цього клопоту. Та й справді, нам лишалося пройти менш як дві милі, але плисти доводилося дуже обережно, бо вхід до північної бухти виявився не тільки вузький і мілкий, а ще й звивистий, отож треба було спрямовувати шхуну якомога точніше. Та я, гадаю, показав себе слухняним і тямущим виконавцем, а Генс – бездоганним лоцманом. Ми так вправно викеровували судно, так уміло обминали мілини, що любо було дивитись. Ледве ми пройшли повз обидва миси, як нас усібіч оточила земля. На берегах північної бухти росли такі самі густі ліси, як і навкруги південної. Але сама бухта була вужча, довша, і, коли казати правду, радше скидалася на гирло річки. Просто перед нами з південного краю виднів напівзогнилий кістяк розбитого судна. То був чималий трищоглових. Він так довго пролежав тут, відданий на поталу примхам погоди, що геть увесь помережився водоростями, а на палубі його поросли дрібні кущі, вкриті яскравими квітками. Видовище було досить похмуре, та воно свідчило, що бухта ця може бути спокійною стоянкою. А тепер, сказав Генс, гляньте сюди, саме місце для причалу, чистий пісочок, тиха вода, дерева навкіл і ще й квітничок на старій лайбі.
Але чи зможемо ми потім знятися з мілини? Спитав я. А чом би й ні, відказав він. Треба тільки під час відпливу занести кодолу на другий берег, обвити її круг стовбура котроїсь великої сосни, кінець притягти назад і закріпити на кабестані, а тоді чекай припливу. Коли вода підійметься, вся команда потягне за колоду, і шхуна любісінько тобі зійде з мілини. А тепер, хлопче, треба пильніше. Ми близько від мілини, а шхуна йде надто швидко, трохи праворуч, отак. Вважайте, праворуч, трохи праворуч, вважайте, вважайте. Гендс командував, а я хутко виконував його накази, аж це нараз він гукнув. Крутіш до вітру, любий. Я щосили наліг на стерно, і еспаньола, круто завернувши, підійшла кормою до лісистого берега. Захопившись цим останнім маневруванням, я на хвильку випустив з уваги, що треба ж пильнувати за стерничим. Мене так цікавило, коли шхуна човгне днищем по піску, що я зовсім забув про загрозу мені і, перехилившись через правий борт, дивився, як вирує вода під правою шхуни. Я б так і загинув, якби не якась раптова тривога, що змусила мене оглянутись. Чи то я почув шелест, чи вловив тінь крайчиком ока, а чи просто в мені прокинувся інстинкт, як ото в кота, але, обернувшись, я побачив Гендса на півдорозі до мене з кинджалом у правій руці. Ми, здається, обидва скрикнули не своїм голосом, зустрівшись очима. Я з жаху, а він з люті, мов оскаженілий бик. Він рвонувся вперед на мене, але я відскочив убік і випустив з рук румпель, який ту ж мить вирівнявся й ударив Гендса в груди. Це, мабуть, і врятувало мені життя. Не встиг він опам'ятатись, як я уже вибрався з того кутка, де він мене застукав, і мав перед собою цілу палубу. Зупинившись біля грот щогли, я витяг з кишені пістоля, націлився на Гендса, коли він знов почав підходити до мене, і спустив гачок. Курок клацнув, але не було ні спалаху, ні пострілу, порох біля запалу підмок у воді. Я лайнув себе за таку недбалість. Чом я раніше не оглянув та не набив наповну пістолі? Єдину свою зброю. Тоді б не стояв тепер таким беззахисним, як вівця перед різником. Попри свою рану, Гендс пересувався на диво швидко. Сиве волосся спадало йому на обличчя, почервоніло від люті й напруги. Я не встиг вихопити другого пістоля, та й не пробував цього, певний, що він теж замок. Одне було ясно – треба не прямо відступати від Гендса, а всіляко ухилятись, бо інакше він зажене мене на прову і вб'є там, як щойно мало не вбив на кормі.
Один удар закривавленим ножем, в якого лезо на дев'ять-десять цалів, і всьому кінець. Я обхопив руками грубезну грот щоглу і, напруживши кожен м'яз, став чекати нападу. Бачачи, що я збираюся вихлятися круг щогли, Гендс зупинився. Якусь хвилину ми чигали один за одним. Гендс удавав, що ось-ось кинеться на мене зліва чи справа, а я щоразу хилявся в протилежний бік. Це скидалося на гру, що в неї я частенько грав у рідній околиці, бігаючи серед скель біля затоки Чорного Горба. Але, звісно, в тих хлоп'ячих іграх моє серце ніколи не калатало так шалено, як тепер. Хоча все-таки це було схоже на гру, в якій я сподівався виграти, маючи супротивником чоловіка літнього та ще й сильно пораненого в стегно. Трохи осмілівши, я навіть дозволив собі хвильку поміркувати, чим може закінчитись наша сутичка. Я, безперечно, міг протриматись досить довго, але надії на остаточний порятунок таки не мав. Поки ми отак підсиджували одне одного, Еспаньола раптом врізалась у пісок і від поштовху дала різкий крен на лівий бік, аж палуба нахилилась під кутом у сорок п'ять градусів, а через шпігати ринув потік води, утворивши біля фальшборту велику калюжу. Ми обидва втратили рівновагу і покотилися, мало не обнявшись, до шпігатів. Труп пірата в червоному ковпаку з розкинутими руками важко полетів слідом за нами. Я стукнувся головою об ногу боцмана так міцно, що зуби в мене клацнули. Проте мені першому пощастило схопитись на ноги, бо на Гендса, як на те, навалився труп. Оскільки несподіваний нахил судна унеможливив дальшу біганину по палубі, я мусив тут таки знайти якийсь інший спосіб порятунку, бо ворог же був поруч. Не гаючи ані секунди, я вхопився за ванти бізань щогли й подерся угору, а подих перевів аж тоді, як сів на рею. Пруткість урятувала мене. Призначений мені удар кинджала влучив на півфута нижче мого тіла. Розчарований невдачею, Ізреєл Гендс дивився на мене знизу вгору, здивовано розтуливши рота. Скориставшись із цього перепочинку, я швиденько набив одного пістоля, а потім задля більшої певності почав наново набивати й другого. Гендс, помітивши, що я роблю, зрозумів, що його становище гіршає. Трохи повагавшись, він насилу вхопився за ванти і з кинджалом у зубах поволі побрався вгору. Ліз він, ледве підтягуючи поранену ногу, голосно стогнучи від болю, і поки він просунувся на третину відстані між нами, я встиг спокійно приготувати обидва пістолі. І тоді, тримаючи по пістолю в кожній руці, я заговорив до нього.
Ще крок, містере Генсе, і я розтрощу вам голову, і докинув глузливо. А мертві не кусаються, як вам відомо. Він зразу ж зупинився. З його обличчя я бачив, що він силкується щось обміркувати, але це йому давалося так важко і повільно, що я, відчувши себе поза небезпекою, голосно розреготався. Нарешті, кілька разів проковтнувши слину, він заговорив, а з обличчя його все не сходив вираз цілковитої розгубленості. Він витяг з рота кинджал, що заважав йому говорити, одначе з місця не зрушився. «Джиме», – почав він, – «ми обидва заплутались, і нам треба якось дійти згоди. Я б спопав вас, коли б не той крен судна, але мені не щастить, так уже є. І хоч як це прикро, я, старий моряк, мушу скоритися вам, Джиме, корабельному юнзі». Я радо впивався його словами й тішився, мов півень на паркані. Коли це він махонув правою рукою і щось просвистіло в повітрі, як стріла. Я відчув удар і гострий біль, а плече моє виявилось прип'ятим до щогли. Від жахливого болю й несподіванки, зовсім наче позасвідомо, я спустив обидва гачки, і мої пістолі вистрелили, випали у мене з рук. Але впали не тільки вони. Глухо скрикнувши, стерничий розкинув руки й полетів сторчма у воду.